Доброго раночку, дорогі батьки та любі дітки. Сьогодні ми з вами послухаємо розповідь про овочі. Дивіться, хто до нас завітав: вівця Олеся та поросятко Петрик. Вони посадили огород та зібрали вже свій урожай. Вже осінь підходить до кінця, вже всі огороди та поля убрані. Дивіться, вони зібрали свій урожай. Дивіться, що це в нас? Це в нас капуста, якого вона кольору? Зеленого, вірно. Далі вони в нас зібрали помідори. Дивіться, червоного кольору. Так. Далі в нас огірок зелений. Це в нас баклажан фіолетовий. Це в нас перець зелений, але він може бути ще червоний. А це в нас кукурудза. Дивіться, яка вона в нас жовта. Так, і ще вони зібрали моркву, вона оранжевого кольору. Дивіться, вони зібрали свій урожай, і тепер вони на зиму можуть законсервувати його. Ми зібрали багато овочів. Овочі їсти дуже-дуже корисно. Якщо ми будемо їсти овочі, ми не будемо хворіти. Овочі підвищують наш з вами імунітет. Зараз з вами повторимо овочі. Дивіться, це в нас капуста, помідор, огірок, перець, кукурудза, морква та баклажан. Запам'ятали, дітки? Дивіться, а на завтра, будь ласка, шановні батьки, підготуйте червоний, зелений колір фарби, пензлики, картоплю та також зробіть, будь ласка, макет банки. Ми будемо завтра з вами малювати банки, а в банках ми будемо консервувати огірочки та помідори. До скорих зустрічей, мої любі!